Друзі, вітаю вас! Хочу продовжити трошки говорити про віру. Да? На минулому тижні записав пару відео, опублікував і бачу сенс в тому, щоб продовжити це робити. Дивіться, для багатьох віра, да, питання віри – це щось таке абстрактне, да? Ну, це для душі, як то кажуть. Але насправді віра – це не просто для душі, і це є досить потужним духовним інструментом, який впливає на те, що є в матеріальному світі. І в цілому можна сказати, що все, що матеріальне, це в цілому є наслідком духовного світу, да, духовного впливу. І віра – це саме той інструмент, який є духовним інструментом, але в той самий час це той інструмент, який із духовного переводить все в матеріальне. Тобто те, в що ти повірив, те й буде відбуватися в твоєму власному житті. Звісно, є багато різних факторів, які впливають на результати життя в цьому матеріальному світі, але в той самий час все одно, якщо, наприклад, ти повірив в щось, ти будеш йти за тим, і це почне матеріалізуватися, тобто почне в щось таке перетворюватись. Наприклад, ще десь в 2005 році на одній з нічних молитв в Кремінці це було, я отримав бачення. Отримав бачення про служіння, про майбутнє. І для когось моя історія, яку я побачив в цьому видінні, вона є, ну, ніби якоюсь там казочкою. Але сьогодні я можу стверджувати на основі того, що відбувається в моєму житті і навколо мене, то те, що я побачив, і я повірив в це, бо я це прийняв як бачення від Господа, сьогодні це матеріалізується. І сьогодні воно стає реальністю. Наприклад, ми будуємо дім молитви, і це частина того бачення, яке я побачив ще в 2005 році. Я в це повірив. Повірив, став про це мріяти, молитися, шукати Господа в цьому, розповідати, свідчити про це. І сьогодні багато з вас, даже хто подивиться це відео, є свідками прямо чи косвенно того, що ось є дім молитви. Ось він ще не закінчено, будівництво ще не закінчено, але це все продовжується. І ми вже працюємо на території будинку молитви, і інколи маємо якісь, да, служіння і так далі.
І це матеріалізується. Тобто, якщо врахувати, скільки років йде будівництво, це 3 роки і там пару місяців плюс. Ну, відмінусуємо це. Сьогодні 24 на завершенні, 19 років, і це якщо рахувати від 2005-го, мінус 3, тобто 16 років я ходив з цим баченням, вірив в нього. А перед тим ще, до речі, була придбана земля під будівництво. Ну, добре, тоді це не 16, 15. Ну, 15 років я ходив з тим баченням. Потім ми придбали землю, наша церква придбала землю, а спустя, да, по прошествії одного року, да, один рік минув, і ми почали будівництво будинку молитви. Сьогодні він вже є. Ще не завершена робота, але він вже є. І ось можна казати будь-що, да, що віра – це щось таке. Ні, насправді, якщо ти дійсно повірив в Господа, повірив в те, що Він тобі говорить, показує, то це почне виконуватись. І в цілому принцип віри, він так працює. Коли людина в щось вірить, вона починає рухатися в цьому напрямку. Це ніби щось таке таємниче, знаєте, щось невідоме, щось небачене, але воно рухає людину. Тому <clears throat> віра завжди працює. Віра в погане працює, віра в добре працює. Тому в Римлянах, да, в посланні до римлян апостол Павло в 10 розділі 17 вірші сказав, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто, якщо ми хочемо мати віру Божу, віру, яка дійсно буде супроводжуватись самим Богом, то необхідно не просто вірити в щось, а вірити в те, що сказав Господь, і те, що Він показав. І ось тоді це буде благословенним від Господа. І це буде здійснюватись. Тому краще вірити в те, що сказав Господь, бо це на краще, бо все, що в Господа, все на краще. Тому щиро вам бажаю благословінь, і нехай ваша віра в Господа і в те, що Він сказав, зростає з кожним днем і матеріалізується, стає реальністю. Благословінь вам. Па.